Відчути себе максимально наближеними. Франківський драмтеатр покаже нову виставу під назвою «Біла тінь» за мотивами п'єси Карела Чапека «Біла пошесть». Режисерка Ольга Семьошкіна розповідає, це імерсивна постановка, у якій будуть задіяні глядачі. Актори спілкуватимуться з ними та залучатимуть до співдії.
Вистава народилася з е, бажання щось спробувати інше. І вистава імерсійна, імерсивна. А, у, глядач приймає участь всередині вистави. Він, кожен, хто буде бачити виставу, бачить свою виставу, свою виставу. Не те, що ми будували. Бо кожен з акторів, які зараз є і яких ще нема, він стає автором. Бо є всередині вистави зони, де, де, люди, де актор може імпровізувати.
Сценограф Андрій Фішер додає, простір, у якому все відбуватиметься, абстрактний. Він складатиметься з балюстради, на якій перебуватимуть два персонажі, а все інше – це підлога білого кольору та червоні залізні клітки.
У нас вистава, вона концептуально виходить таким чином, що людина йде по життю, по житті і може прийти на цю виставу, потрапити в інший світ, зробити таку як паузу і знову продовжити свій рух далі. Тобто, чому от білий кабінет, підлога, все максимально робилось так, щоб людина потрапила, перенеслась в інший простір і могла відчути, що вона, не знаю, на іншій планеті, або е, потрапила, ну тут вже залежить від фантазії глядача, там потрапила е, до іншого міста, або е, в інше середовище, там вже залежить від е, фантазії.
Важливими є й елементи одягу. Вони, зазначає авторка костюмів Таїсія Карась, символізують не лише фізичну, а й емоційну трансформацію, проте мінімалістичні.
В цілому концепція була в тому, щоб відобразити внутрішні процеси руйнування, які там у фіналі входять до втрати індивідуальності. Ну, а так, складність була в тому, щоб зробити костюми не театральними, як там звичайно, а через те, що це фізично-пластична вистава, зробити все там, щоб акторам було комфортно.
Загалом сюжет п'єси розкриває боротьбу за владу і честь. Головна її мета – це дати глядачу простір для роздумів, щоб переосмислити життєвий досвід і відкрити нові глибокі сенси. Прем'єра постановки «Біла тінь» відбудеться п'ятнадцятого січня. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».